Всім привіт у новому дні із сонячної Італії. Тут от за цими кущами там дуже класний дворик. От подобаються мені ці люди, що вміють на маленькій території організувати красоту. Зараз покажу. Магнолія цвіте. То там травичка настояща. Отей шар мені сподобався, боже. І звичайний, тут звичайний будинок поруч. А саме більше мене зацепило ось це дерево. Його обчистили, а на ньому, подивіться, на стовбурах квіти. Тож будьмо як ті дерева. Коли тебе почистили, ну не обікрали, <laughs> то це означає, що буде щось нове. І я не можу. І там звичайний будинок, це навіть будинок там на двох. Нема нічого особливого, але мені здається, що це на літо тут приїжджають. Нема тут зараз нікого, але ухажують залюбки. Не треба багато територій, щоб було красиво. А у мене бачили, що? <laughs> О, і ти безсилий, ти просто безсилий. Ти викинув якийсь мусор, і вже за той мусор тебе готові з'їсти. Ой, а там гори далі. Розумієте, щоб я оце на камеру не зняла, то й не побачила. Дуже гарно. Поки біля дитини, біля школи гуляю, між перекусом і обідом, натрапила на отаке місце. Там, виходить, до цього озера є з одної сторони вхід, але сюди ми ніколи не підходили. Там лавочки є внизу. Заборчик оцей вони такі скрізь ставлять дерев'яний, шикарний, це на років 50. І поставили такі шикарні столики. Там геть зонтик можна ставити. Але я дивлюся, мені так цікаво було, на Пасху хтось сюди приїде, не приїде. Нема нікого. Вони, я не знаю, вони не організовані виїжджати на природу, вдихати цією природою. Я вам хочу сказати, що українська нація більше вміє звертати на природу, на спів оцих пташок, як дерева розпускаються. Чи нам <laughs> нема нічим іншим радіти іншому? Ну, чи ти просто ближче до природи, ти відчуваєш, що ти ближче до природи, і ти так ісціляєшся. У нас, напевно, з медициною проблеми, є гроші, живеш, нема грошей. <laughs> Ідеш на природу і там ісціляєшся. А в італійців все-таки в них із фінансами, повірте, навіть якщо до шарлатанів йти платних, в них з фінансами все нормально.
То я так дивлюся, тут нікого й не було. Два мангальчика тут таких стоїть шикарних. Кабани тут оце порили. Жолуді шукають кабанчики. Знаєте, це ж оце все дуби. І ці дуби, чим цікаво, коли зрізать дерево, на місці цього дерева корінь пустить інший пагон. Навіть не один, а декілька. От дивіться. Ось тут дерево саме впало, ні, підрізали його потім. Впало, підрізали. І все одно тут росте пагон. І так само в лісі, де я живу, вони раз у 20 років чистять свій участок, кожен треба дозвіл брати в комуні. І чистять участок раз у 20 років. І на кожному пеньку потім там по декілька пагонів і ростуть. Не залишаються лисі. З сосни тож нічого не буде рости. А це такий сорт дубів, що буде рости. Бачите, тут чисто, вже з осені це все стоїть, ніхто не користується. Ну, оце, може, хто знав, то тут декілька раз. Навіть ще не сильно використано, може один чи два рази користувалися. Дуже класно. У нас би оце на такому місці кожні свята, напевно б і якщо приїжджав і столи були б зайняті, напевно б і розстилали покривало, щоб на такому місці. Тим більше жар горить, підходь собі, жар м'яско. І тут безкоштовно. Тут ніхто не контролює, безкоштовно зроблено для людей. Місце просто шикарне. Треба буде взяти свою руминку і виїхати сюди. Навіть просто на пікнік. Хоча й ми в лісі й живемо, але тако змінити обстановку. І це вчора ми з малою сюди приїжджали. І увечері тут таке повітря гарне. Чимось мені українське нагадує. Вітерець, води повно. Ну, це ще не повно, але все одно. Це у них якби сюди стікає вода. Із гір, з усюди, з усіх ручайків саме сюди стікає вода. Напевно, там вже ж дамба тримає цю воду. І це якби, не знаю, напевно, да, це озеро не іскусственне зроблено, але, можливо, десь які ручейки, все було сюди іскусственно направлено, щоб вода стікала. Тому в нас, там, де я живу, в горах і взагалі, де будинки побудовані, то спочатку провіряють на підводні плавуни, аж потім будують будинки. У нас на районі є один будинок, новий шикарний будинок, але видно, що він там по тріщині йде.
в аварійному стані. Так що якось так. Поки сюди йшла, збиралася з думками, в принципі, було що розказати, що сказати. Поки збиралася думками, я дійшла вже сюди. Я вже сюди дійшла. І вже, в принципі, треба вертатися назад, бо дитині робити інсулін ставити. Дивіться, як гарно. Життя в моменті. Плакати весь час не будеш. Навіть коли ти заспокоїшся і на обличчі в тебе все добре, душа порвата <laughs> на мелкі часті. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Тому що часто, Боже, побачиш коментарі в інших, мені не пишуть, що як то вона там ото танцює, веселиться, повірте. Коли ти в Україні родився, де б ти не був, ти танцюй, не танцюй, а душа розривається. Не треба писати, що не в усіх, ще щось. Я завжди вибираю золоту середину. Так от, поки я йшла по дорозі, я подумала про те, що я вже пройшла дорогу, я вже доходжу. А камеру я так і не увімкнула. Я ще досі збираю, збираю щось там з думками. Так, це не важливо, зняла я те відео, не зняла. Це не важливо. Саме цікаве, що я подумала, ми ж так в житті робимо. Ми робимо так в житті. Проходить рік, проходить два. Ми щось хочемо зробити, ми збираємося, то не на часі, то нема грошей, то ще щось. І так проходить життя. А потім ти це не воплотив в життя про те, що ти хотів от зробити, от включити камеру, записати відео. Я ж кажу, це не столь важливо. Є важливіші речі, які ми не виконуємо самі для себе. То не на часі, то не на ресурсі, то ще щось. Десь була вичитала таку думку, ну не даремно ж Всесвіт вложив в твою голову цю думку, щоб ти це зробила. Щоб ти це зробила. А ще хотіла інше сказати. Хочу просто на водичку показати, бо дуже гарно. Тут ліс дубовий. Як приїхала 9 років тому в Італію, просто що, може, хтось для себе це почує і щось візьме якесь слово. Хто матюк почує, <laughs> хто мій суржик почує. Все одно хтось щось почує. Там трава, туди не піду. Коли я приїхала сюди 9 років тому, я попрацювала, я їхала на 4 місяці. У мене була віза на 4 місяці, але потім, як мені сказали, приїжджають вже жінки сюди і сидять. Сидять стільки, скільки треба, скільки витримають.
І мені кажуть, та чого ти оце будеш їхати через 4 місяці? Поїдеш через рік. І ви знаєте, так життя закрутилося. Мені було 33 роки. І закрутилося життя, що я попрацювала лише півтора роки. І за цих півтора роки я відложила гарну суму. І ця сума мені не дає спокою, але не сильно, я вам хочу сказати. Так, щоб просто чоловіка пошантажирувати. Що скільки б я могла заробити, от за 7 років, що я одружена, не працюю, дитина, скільки я могла б заробити за ці роки, скільки ж я втратила. Ну, мене це не корьожить, я нормально себе почуваю. Я прекрасно розумію, що, бачите, тут навіть дрова є. Я розумію, що те, що я живу особисте життя, це краще, ніж би я працювала і чужі люди були поруч. Тому що я б не заспокоїлась, я вже це попробувала. Ти живеш на роботі, на місці, ти отримуєш зарплату. Я б їздила б додому і все одно б приїжджала в Італію. Ну, так само б до мене б моя сестра приїжджала, ми б навпаки десь знімали будинок біля моря. І оцей 2 неділі, що вона в мене може приїхати, бо в неї робота відповідальна. Но в неї є дитина на рік менше від моєї, і нас вже це зближує. Було б, значить, звісно, б ці 2 неділі було б веселіших, ніж у мене там в горах на терасу з тераси, напевно. Але просто дивлюся, що такі є жіночки, які по 20, по 25 років просто попрацювали в Італії, ну, якби жили в чужих людей, серед чужих людей, працювали, є такі. І я дивлюся, не мають вони оцього такого натхнення після цих всіх 25 років. Я надіюсь, хоч грошей назбирали. І сказати, що краще. Працювати все життя, і щоб тобою ніхто не командував, і ти купу грошей назбираєш. Чи бути заміжньою, а як ви знаєте, якщо є чоловік, діти, то твоє життя вже повністю тобі не належить. То я хочу сказати те, що я маю на сьогоднішній день, то це, напевно, найкраще, що могло зі мною статися з сільською дівчиною і з тим вихованням, що в мене є. Це найкраще, що могло б статися. І ви знаєте, напевно, той, хто працював, мав гроші, статки, будинки, і от вже там вийшов на пенсійний вік, вони не такі щасливі, як ті, що розвелися і кажуть: фух, і збавилась, тепер я щаслива, тепер я подорожую, тепер у мене все вообще класно. То той, хто не був заміжним, получається, ні риба, ні м'ясо себе не відчуває, тому що не бачить різниці. От все одно от все життя ми чуємо таке, як все пізнається в порівнянні. Хай воно не пізнається в порівнянні, хай в усіх все буде добре. Але та, що розвелася, каже: хух, ну його, я тут подорожую з подругою, все в мене класно. А та, хто якби з роботи пішла на пенсію, чи іде тратить гроші ті, що накопила, то себе так не відчуває. Ти відчуваєш, що ти щось втрачаєш. Після розлучення ти відчуваєш, що ти щось навпаки поповнив себе, що хух, і збавився, наконець-то ти живеш. А після того, як ти пішов тратити свою красиву суму, ти розумієш, що ти вклав туди весь свій час і намагаєшся ту суму потратити з користю, а з якою користю ти її потратиш. Так що потрібно жити сьогоднішнім днем. І взагалі, якщо мені не написано бути одною, я не одна. Якщо кому написано бути одною, то використайте той час для вас. Все щастя, значить, отут в голові в нас. Я не хочу сказати, що всі жінки нещасні, що працювали, працювали, потім вийшли на пенсію. Але коли читаєш їхні повідомлення, то відчувається там горіч. А той, хто пише, що я з подругою, наконець-то, везде їжджу, подорожую, розвелася, ви знаєте, там якось відчувається краще щастя. То може все-таки попробувати оце одружитися, потім розвестися, вхопити оце щастя і жити далі, ніж не вхопити оцього всього. А взагалі потрібно жити сьогодні, сьогоднішнім днем. І от, знаєте, просто бачила, у нас от в районі одна жіночка працювала, вона років півтора тут пропрацювала. Навіть перед тим, як поїхала додому, може вже із-за цього й поїхала додому, навіть в лікарні лежала під капельницями, откапували її. І я дивлюсь, вона зараз відео, мовчки відео під музику знімає от свій будинок, це. І я тільки зараз благодаря цьому відео зрозуміла, що відчувають жінки, тому що мені було 33 роки. Мені там залишати не було що, ну був будинок. Зараз я його залишила сестрі, сестра там хазяйнує, живе, документи все ми влагодили, син там з нею. І якби я не відірвана, я знаю, що там все класно. А тут я як птічка. Ви знаєте, от є жити на птічих правах і будь як птічкою. Якщо вам доводиться жити на птічих правах, будь як птіця. Понімаєте? От не зря ж кажуть, що птицям же ж є що їсти. Боже ж про них дбає і про нас подбає.
Так що, якщо вам дано от бути самі і ви себе кинули в роботу, в працю, все одно живіть сьогоднішнім днем. Не жалійте на себе, не жалійте сходити в те саме кафе, не жалійте щось купити собі, щось таке, що ви будете носити. Не жалкуйте жити сьогоднішнім днем, тому що від тих, хто лише працює, працює, накопичує, відкладає на через рік поїду додому, зроблю зуби, а там уже не буде що робити. Через рік то, через рік сьо. Треба жити сьогодні і зараз. Можливо, це комусь не сподобається, особливо тим, кому не сподобаються ці слова і кого зачепить. Отим треба щось і задуматись про себе. Я ж кажу, я пройшла, а камеру не включила. А час пройшов. Розумієте? Поки ви збираєтесь з думками, поки ви збираєтесь жити через рік, час уже пройде. І все одно, як не крути, а накопичувати треба теплі спогади, які будуть вас зігрівати. В усьому має бути золота серединка. Тому що там не живи спогадами. Правильно, не можна жити спогадами. Але якщо так сісти, взяти каву чи чай і згадати щось приємне, що у вас було в житті, це ж дуже добре. Це ж не означає, що ви там вернутися туди маєте, ви туди не вернетесь. Там уже змінити нічого не можна. Ну, сьогодні можна порадіти чомусь, навіть тому кафе, кофе, круасан. Бузок. Звичайний бузок. Ми ото біжимо завжди за якимось кольоровим, здоровим. Ну, в Італії отак рідко зустрінеш бузок. Я коли ще працювала, то в діда на подвір'ї ріс бузок. Такий більш синіший. Може, він пахне Україною, ви навіть не уявляєте. Щоб це відчути, треба поїхати далеко від дому, побачити цей рідкісний бузок і понюхати. Він пахне Україною.